Чим вашому здоров'ю може зашкодити проживання поблизу жвавої дороги? Якщо ви живете поблизу жвавої дороги, то вам може здатись, що постійний шум гуркоту двигунів, завивання сирен, сигналів може збільшувати ваш артеріальний тиск. І ви повністю праві. Останні дослідження саме вказують на це. Люди, які живуть поблизу дорожнього шумного руху, мають більше шансів отримати розвиток гіпертонії. Науковці також виявили, що ризик зростає із збільшенням дози шуму. Раніше вплив шуму на збільшення артеріального тиску не враховувався, тому що всі знали, що забруднення впливає на збільшення артеріального тиску. Тепер доведено, що навіть якщо немає забруднення, надмірна доза шуму приведе до збільшення артеріального тиску. Слід зазначити, що якщо люди були під впливом як шуму, так і забрудненого повітря, вони мали найвищий ризик розвитку гіпертонії. Тому обирайте своє житло подалі від шумних доріг.